Від румунського кордону до лінії фронту на сході України подружжя американців Тайлер і Ніккі Чей долають супермарафон задля підтримки українських захисників. Родом вони з Каліфорнії. Там працювали брокерами в будівельній компанії. Втім, вирішили залишити справу та спрямувати свої сили на благодійність. Стартували вони шостого вересня і нині долали дистанцію вулицями Франківська.
Feel very honored.
Це наш другий візит до України. Перед цим ми були у столиці, у Києві, а також були у Запоріжжі на лінії фронту.
So this is our second time in Ukraine. We came earlier this year. We visited your capital, Kyiv.
Ми насправді чули багато історій від солдат, від тих, хто воює, а також від мирного населення про те, що діється в Україні.
We went to the front lines of Zaporozhye and then spent much time uh, in the Carpathian Mountains. We heard many of the stories from the soldiers and the refugees and the local civilians that told us about the pain and what they had to go through.
Від таких історій болить і наше серце, тому ми довго думали, як допомогти Україні, і вирішили пробігти марафон.
Uh, this, this broke our hearts so badly that we felt like we just had to do something about it.
Звичайно, багато наших рідних та друзів сказали, що ми божевільні, що погодилися на таку авантюру.
We went to the front lines of Zaporozhye and then spent much time uh, in the Carpathian Mountains.
Але ми любимо українців і хочемо таким чином висловити нашу підтримку.
All from back home, but we love your people so much and we, we just want to support however we can.
Разом з бігунами мандрують Райан Бірчер з дружиною Мілою. Тільки на двоколісниках. Ідея марафону виникла саме у Райана. Каже, за понад місяць планують подолати тридцять марафонів на відстань понад сімсот п'ятдесят миль, а це близько тисячі двохсот кілометрів.
Um, well, why don't I introduce really quickly the runners here?
Ми біжимо п'ять днів на тиждень, з понеділка по п'ятницю.
Uh, this is, um, and they will be running uh, seven hundred fifty miles, a marathon uh, a day, five times a week from the Romanian border to the front lines of Zaporozhye.
Суботу та неділю ми присвячуємо для того, щоб відпочити, набратися сил та відновитися. Також виділяємо час, аби сходити до церкви і духовно наповнитись. В середньому в день ми пробігаємо сорок два кілометри.
And I'd like to just hand it over to them for questions for you guys.
Такі акції не тільки спрямовані на підтримку українців, але й показують світу, наскільки нині необхідна допомога у боротьбі з ворогом.
Я сподіваюся, що за допомогою бігу, який робить Тейлор, Нікі і Райан, все ще і які висвітлюються, до речі, паралельно також у Сполучених Штатах Америки і в штаті Каліфорнія, який насправді є дуже потужний штат, і там, в принципі, дуже потужна підтримка України. Це допоможе простим американцям більше зрозуміти, що в Україну потрібно їздити, на прикладі своїх друзів з Америки, і що в Україні потрібно допомагати.
Зібрані під час супермарафону кошти команда передасть капеланському батальйону з Маріуполя та протестантській церкві добрих змін, яка нині допомагає воїнам, переселенцям та дітям-сиротам на Франківщині. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.